Америка готова відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачить, що це недосяжна мета. Що до цього призвело, усі деталі за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Росія почала цю страсну п'ятницю балістикою, крилатими ракетами, шахедами, знущаннями над нашими людьми та містами. Такий допис з'явився на офіційному телеграм-каналі президента Зеленського. Повітряні сили відзвітували про збиття трьох крилатих ракет і двадцяти трьох дронів. Загалом у ніч проти вісімнадцятого квітня Росія випустила по Україні тридцять сім ударних Б П Л А та шість ракет. Балістику «Іскандер-М» пускали з Криму, інші п'ять крилатих ракет скерували з окупованих територій Запоріжжя. Дрони атакували з Курського напрямку та тимчасово окупованої Луганщини. двадцять три із тридцяти семи безпілотників вдалося збити нашим оборонцям неба. Ще десять дронів було локаційно втрачено. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина та Київщина. Загиблий і вже майже дев'ять десятків постраждалих. Це останні дані наслідків ворожого обстрілу Харкова. Російські терористи знову полювали на цивільних і довели, для них не існує ніяких меж. Вранці, коли містяни ще були у ліжках, окупанти атакували місто. Ціллю стала цивільна інфраструктура. Наша Юлія Бойко розповість більше з місць ворожих ударів.
Ранок у Харкові почався гучно. Близько п'ятої жителі прокинулись від серії потужних вибухів. Росіяни атакували місто ракетами типу «Іскандер-М». Одна з ракет вибухнула у повітрі просто поруч із шістнадцятиповерхівкою в Основ'янському районі. Вибуховою хвилею вибило вікна, посікло фасади, зірвало балкони. Ракета розірвалась за лічені метри від стіни будинку. Росіяни знову вдарили виключно по цивільних.
Ну, гехнуло, і таки волна, і вікна аж посипалися. Я проснулася, ну, і дитину за хапку, вона нічого не поняла, ну, злякались дуже.
На момент удару місто ще спало. Моніторингові телеграм-канали зафіксували запуск ракет лише за хвилину до вибухів. Цього часу не вистачило, щоб дістатися укриттів. Люди прокидалися вже від вибухів.
Я ничего не могу даже сказать, девочки. Спала. И вот это ж все посыпалось. Дочка кричит: мама, ты жива? Все, дочка, внучка, живы. Ну, дочка поехала в больницу, у нее там немножко глаз и стекло видно, надо вытащить стекло.
Ракета, якою вдарили по місту, мала касетну бойову частину. Її росіяни використовують для збільшення радіусу ураження. Окрім величезної вирви від ракети, касетна начинка розлітається уламками на сотні метрів і вражає багато людей. Так сталося і цього разу, посічені десятки будинків і мирних жителів.
Десятеро поранених зараз знаходяться в лікарні, четверо з них у вкрай важкому стані. Кількість постраждалих постійно зростає. Спочатку їх було півсотні, потім сімдесят, далі понад вісім десятків.
Серед них п'ятеро дітей два, чотири, чотирнадцять, шістнадцять та сімнадцять років. На жаль, одна особа, чоловік сімдесят вісім років, загинув. Він спав в своїй квартирі.
Сьогодні Страсна п'ятниця. Ну це не те, що жахливо, це не те, що тероризм. Це дійсно, знаєте, я не можу навіть оцінити, як сказати, висловити словами, хто це такий, який в такий час, святі часи, які є, роблять такі погані справи.
Ще одна ракета влучила на території приватного підприємства. Там здійнялася масштабна пожежа. Її гасили понад чотири години.
Сталося три осередки займання на загальній площі близько чотирьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Наразі пожежа локалізована, триває її ліквідація.
Внаслідок удару постраждало понад двадцять багатоповерхівок, три десятки приватних будинків та навчальний заклад. На місцях влучань досі працюють рятувальники та комунальники, розбирають завали, вивозять уламки, відновлюють мережі. Люди забивають фанерою вибиті вікна і намагаються повернути хоч якийсь порядок у своїх домівках. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один.
Вранці росіяни атакували дронами сумський хлібзавод. Це найбільший виробник хліба в області. Три шахеди поцілили у кондитерський цех, де випікали паски до Великодня. Загинув експедитор, який приїхав за продукцією і саме завантажував її в автомобіль. Ще одна працівниця зазнала поранень. Також два удари терористи завдали по об'єкту критичної інфраструктури Глухівської громади. Коли на місце прибули надзвичайники, атакували вдруге. Дивом рятувальники вціліли. Ударним дроном напередодні росіяни атакували Миколаїв. Спалахнула величезна пожежа, дрон вразив склади із побутовими товарами. Площа загоряння швидко сягнула семисот квадратних метрів. Вогонь приборкували півсотні рятувальників. Чотирьох людей росіяни вбили, ще двадцять п'ять поранили на Херсонщині. Серед потерпілих дитина. Ворожий безпілотник влучив у спецтехніку під час ремонтних робіт поблизу села Стійке. Двоє дорожників загинули. Ще на одне авто у Бериславі окупанти вранці скинули вибухівку, водій дістав травми. З дрона вороги атакували жительку Херсона. Другий день по обласному центру окупанти наносять комбіновані удари авіацією та артилерією. А на Запоріжжі поранений пенсіонер з Біленького. По селу зранку російські загарбники вдарили з артилерії. Комбінований удар ракетами і дронами окупанти нанесли по Дніпру за останні дні. Це другий масований удар. Цього разу дивом минулося без поранених, але у лікарнях міста досі рятують потерпілих унаслідок попередньої ворожої атаки. Про стан поранених та нові руйнування Ольга Павловська докладніше.
Прокинулись від вибухів. Росіяни спрямували ракети на місто близько п'ятої ранку. Це двоповерховий готель на Олімпійській базі. Під час атаки всередині нікого не було. Тут зупинялися спортсмени, що приїжджали сюди на змагання з веслування на байдарках та каное.
Ездили на те же соревнования, на мир, на Европу. Ну, сейчас, видно, в этом году будет перерыв. Відірвало ж двері, підняла кришу, ну и потрощила лодку.
Все життя тренувався тут і досі виходить на воду, розповідає пан Віктор. Вибухом розтрощило цінні човни.
Взрывная волна заходила в лодку, в корпус лодки, и поднимала деку.
Ще один спортивний клуб під атакою. Скляні стіни розлетілися на друзки. Спортивне обладнання потрощено. Під час атаки тут були охоронці та прибиральниці. Вони вціліли.
Дуже сильний був удар, е, тому люди дуже злякалися, дуже клінінг, клінінг, дівчата злякалися. От. Охоронцю навіть монітор, який знаходиться на стіні, упав йому на голову.
А це офісна будівля. Попри відсутність частини стін, працівники розпочали робочий день, каже представник корпорації.
Величезна вдячність нашим захисникам і в першу чергу силам протиповітряної оборони Дніпра за те, що сьогодні ми маємо честь тут стояти живі, здорові. На сьогодні всі працюють в штатному режимі, робота не зупинялась ні на мить.
Диво минулося без постраждалих. Тротуари всіяні склом, потрощило чимало крамниць. А це кадри з камери спостереження у музеї. Вибухова хвиля зриває оздоблення зали. Минуло лише тридцять годин після масованої атаки шахедів по місту. Тоді загинуло троє людей, серед них шістнадцятирічна Вероніка Карячка. Вона мріяла стати акторкою, навчалася в коледжі на драматичному курсі. Коли почалася атака шахедів, дівчина була на дитячому майданчику. Вона бігла до під'їзду та не вистачило одного кроку. Уламок спричинив смертельне поранення просто на порозі гуртожитку. Загалом внаслідок атаки шахедів тридцять троє містян постраждали, серед них шестеро дітей. У лікарнях лишаються дев'ятеро поранених. Життя трьох неповнолітніх поза загрозою, як і трьох дорослих. А от за життя ще трьох пацієнтів борються лікарі, серед них двадцятирічний чоловік.
Уламки кісток позалітали далеко в мозок, але всі великі металеві предмети вдалося дістати, зупинити кровотечу. Вкрай важкий в комі.
Дніпро оговтується від численних атак. Водночас повітряну тривогу оголошують знов і знов від самого ранку. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Дзеленчав у небі і нерозірваний впав на подвір'я. У Синельниківському районі Дніпропетровщини знищили ворожий безпілотник. Дрон з вибухівкою росіяни скерували на стратегічний об'єкт. Це старий сарай на приватній ділянці. Він пробив дах і впав на підлогу, встелену сіном. Дивом не здетонував, тож власники викликали рятувальників. Вибухотехніки вивезли небезпеку і підірвали на полігоні. Якби воно вибухнуло, кажуть спеціалісти, на ділянці утворилася би величезна вирва.
Увага! Вибух!
Сполучені Штати готові відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачать, що це недосяжна мета. Таку заяву на шляху з Парижа зробив держсекретар США Марко Рубіо. У французькій столиці він провів низку переговорів як із представниками України, так і з європейськими союзниками. І ці зустрічі у Парижі назвали чудовим, якісним обміном думками. Водночас говорив Рубіо із главою російського ем зе ес. Що відомо про американські мирні ініціативи і коли чекають відповіді на мирну пропозицію країни-агресорки, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко з'ясовувала.
Від обіцянок завершити війну за добу чи навіть за сто днів адміністрація Трампа переходить до припущення, що Сполучені Штати можуть взагалі відмовитись від зусиль досягти миру в Україні. На шляху з Парижа держсекретар США робить гучну заяву. Каже, визначити, чи можливий мир, треба найближчими днями. І якщо це неможливо, рухатися далі.
Якщо вони серйозно налаштовані на мир, одна сторона чи обидві, ми хочемо допомогти.
So if they're serious about peace, either side or both, we want to help.
Якщо ж цього не станеться, то ми просто будемо рухатися далі.
If it's not going to happen, then we're just going to move on.
У французькій столиці Рубіо мав зустрічі з представниками України і трьох європейських держав – Франції, Британії та Німеччини. І це було найвищим рівнем трансатлантичної взаємодії щодо війни в Україні з приходу Трампа до влади.
So we talked about outlining both sides.
Я думаю, що вчора в нас були позитивні зустрічі.
I thought we had positive meetings yesterday.
Очевидно, що українці повинні повернутися додому, вони мають обговорити це зі своїм президентом.
Obviously, the Ukrainians have to go back home. They have to run it by their president. They have to take into account, you know, their views on all of this, and we hope to hear back from them very soon.
І ми сподіваємося почути відповідь від них дуже скоро.
Et ces discussions
Ці дуже відкриті, дуже відверті дискусії дозволили розвинути мислення європейців, українців і американців, які домовилися зустрітися наступного тижня в Лондоні для продовження обговорення.
Наша держава погодилася на припинення вогню ще одинадцятого березня після переговорів у Джидді, нагадує головний дипломат України Андрій Сибіга. Він позитивно оцінює переговори і закликає посилити тиск на Росію, адже, наголошує, Москва продовжує свій терор. Як напередодні, поки відбувалися перемовини, так і сьогодні атаками на Харків, Суми, Миколаїв, Дніпро, Херсон та інші українські міста.
Росія – це машина терору. Вона зупиниться лише тоді, коли ми протиставимо їй справжню силу. Єдина ефективна формула у відносинах з Росією – це дипломатія плюс тиск, додаткові санкції, щоб позбавити її військову машину палива, додаткова підтримка України, щоб захистити наших людей.
На тлі зустрічі у Парижі глава американської дипломатії поговорив з очільником російського Ем Зе Ес Лавровим. Марко Рубіо передав, що президент Трамп і Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася, і вже представили всім сторонам контури міцного та тривалого миру. А от Лавров у відповідь заговорив тезами російської пропаганди. Мовляв, Москва готова працювати з Америкою над усуненням, цитую, першопричин української кризи. Скільки ще часу знадобиться Вашингтону, щоб визначити, чи готова Росія до припинення вогню? Це питання журналісти ставлять Трампу у Білому домі. Той анонсує відповідь Москви до кінця тижня.
Скільки часу ще має Путін, щоб відповісти на вашу пропозицію про припинення вогню, перш ніж ви накладете на Росію додаткові тарифи або санкції?
Подивимося, як це буде. Ми почуємо від них відповідь цього тижня дуже скоро і побачимо.
Невдовзі після цієї заяви від представника Москви лунає гучна відповідь. Посол країни-агресорки при О О Н Небензя називає припинення вогню в Україні нереалістичним. Принаймні зараз. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
Чи впорається Україна, якщо раптом Америка зійде з дистанції? Свої враження після перегляду цього сюжету обов'язково напишіть у коментарях. А ще натисніть лайк і дзвоник. Ми рухаємося далі. Наймасштабніша незаконна рубка в історії України. Близько півмільйона знищених дерев і збитків понад три мільярди гривень. І це лише в одному лісі на Рівненщині. Колись це були колгоспні угіддя, а потім тими землями користувався кооператив. Нині ж ліс вирішили передати держпідприємству «Ліси України». Та коли взялися за аудит, з'ясували – тисячі гектарів майже повністю понищені. Кореспондентка Т С Н Анна Махно продовжить.
Замість лісу – лисі ділянки. І таке на десятьох тисячах гектарів. Це селянський ліс на Рівненщині. Він на першому місці в антирейтингу з незаконної вирубки в Україні.
По річних кольцях ми можемо сказати, що орієнтовно до п'ятдесяти років.
Цей лісничий показує, які могутні тут росли дерева, і пні від них тут, куди око не кинь.
двадцять три роки працюю і таких масштабів я ще не бачив.
Цю територію лише нещодавно передали до держпідприємства «Ліси України». Та коли фахівці прийшли за аудитом, були приголомшені. Спалена деревина, а довкола нарахували зо півмільйона пнів. Колись тут ріс густий ліс. Нині ж це місце називають наймасштабнішим з незаконної вирубки дерев в історії України.
Ми їздили там до озера і все, то ліс був дуже гарний.
Гарний, але тепер їдеш і так аж, аж соромно, аж шкода.
Колись це були міжколгоспні угіддя, розповідають в громаді. Потім ними користувався так званий сільськогосподарський кооператив. Далі тисячі гектарів опиняються під наглядом наступного підприємства-розпорядника. В який саме момент з лісу забирають охорону, нині відповісти ніхто не може. Але саме тоді у лісі спалахують пожежі та гудуть бензопили.
Вирубували. Що дуже вирубували.
Бачили просто, що возив, хтось возив дрова десь.
Ну да, ну да. Що просто вирубували, возили.
Мене воно ліс під хатою стоїть. Ну, а де хто там що ріже, без поняття.
А як гадаєте, це місцеві різали чи, можливо, ті, хто брав в оренду в той час?
Може, в оренду, я откуда знаю.
Хто вирубував ліс, кажуть у військовій адміністрації, теж гадки не мають. Усе мають встановити правоохоронці.
Тут є низка кримінальних проваджень, які розслідуються, і справа особисто перебуває в процесуальному керівництві Генеральної прокуратури.
От ми говоримо про майже двісті п'ятдесят тисяч метрів кубічних деревини, яку тут зростала. От вона десь ділася і ніхто не знає, де вона ділася. Це приклад того, що буває з лісами, якщо вони не закріплені за кимось із користувачів.
І нині ліс, точніше його залишки, передають на баланс державного підприємства «Ліси України». Там, кажуть, розробили план поступового відновлення та визнають, щоб ліс став таким, як був колись, часу треба чимало.
О, це я не знаю, просто пройде, певно, піввіку, тобто років п'ятдесят.
Так само десятиліття треба, щоб відновити ліси вже в іншій частині України, там, де зараз тривають російські атаки. Фахівці підрахували, від боїв постраждали майже три мільйони гектарів.
двісті тисяч гектарів лісів це ідентифіковано замінованих, з яких уже близько шістдесят тисяч гектарів розміновано. Тому, звичайно, це мільярдні втрати.
Водночас потроху, кажуть, відновлюють землі після незаконного видобутку бурштину. Для Рівненщини це величезна проблема. Зараз рекультивацію розпочали підприємства, які оформили законний видобуток каміння. Відновлення землі – одна з умов отримання ліцензії.
Як зайшли на ділянки, да, були е, частково понівечені чорними старателями. Після переробки цих ділянок зробимо е, рекультивацію землі.
Більше шестисот гектарів вже відновлено е, таких земельних ділянок. Е, Тут безпосередньо ми бачимо ділянку в е, більше двадцяти п'яти гектарів відновлених.
А у понищеному селянському лісі тим часом насадили перші пів гектара дерев.
Ставиться сіянець, піднімається.
На перші п'ять років відновлення та догляду, кажуть лісівники, знадобиться зо двадцять мільйонів гривень. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Незвичний майстер-клас напередодні Великодніх свят влаштували в Одесі для дітей військових. Понад тридцять малюків та підлітків прийшли до центру ментального здоров'я, щоби не лише прикрасити паски, а й провести цікаві експерименти. Волонтери демонстрували, як за допомогою хімії створити повітряні кульки і вчили робити магічні писанки із секретом, а ще власноруч виготовляти пластилин. Під час майстер-класів психологи уважно спостерігали за дітьми, аби розуміти, чи потрібна малечі психологічна допомога, поки їхні батьки воюють.
Дитині це дуже допомагає також зануритися <laughs> у щось більш прекрасне, у світ, де панує добро.
Усі ми перебуваємо у стані війни, і ці, особливо ці дітки родин військовослужбовців потребують значної уваги. З двадцять другого року ми надаємо, у тому числі і таким родинам, психологічну допомогу, медичну допомогу, а також надаємо ліки абсолютно безкоштовно.
Чи потрібні подібні майстер-класи для дітей за участі психологів? Свої враження пишіть під ефіром. На цьому я з вами прощаюсь. Побачимось о шістнадцятій.